Розпорядженням Президента України номер 249 про звільнення Юрія Пудлика з посади голови Бережанської районної державної адміністрації Тернопільської області. Відповідно до статті 112 та частини 4 статті 118 Конституції України звільнити Пудлика Юрія Йосиповича з посади голови Бережанської районної державної адміністрації Тернопільської області. Виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. І розпорядження Президента України про призначення Василя Калинюка головою Бережанської районної державної адміністрації Тернопільської області. Відповідно до статей 112 та 118 Конституції України призначити Калинюка Василя Михайловича головою Бережанської районної державної адміністрації Тернопільської області. Виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. 4 квітня 2014 року. Звичайно, момент, напевно, що приємний, тому що район отримав керівника. Але хочу всіх зорганізувати і зосередити на тому, що в нас дуже багато є роботи, в нас дуже є багато проблемних питань, які необхідно вирішувати. Я одразу хочу заакцентувати увагу новопризначеного голови районної державної адміністрації на те, що наше завдання в цих умовах – це є спільна робота над вирішенням питань краю, району і України загалом. Нам необхідно, щоб на місцевому рівні не було жодного протиборства між різними гілками влади. Є проблемні питання, які мають бути окреслені всіма спільно, і спільно над ними має працювати районна державна адміністрація, районна рада, міська рада, сільські голови. У нас не може бути конкуренції за того, хто краще скаже чи прокритикує. У нас має бути спільна робота. Має бути абсолютно по-іншому побудована робота, коли голова адміністрації знає, що відбувається в районі, спілкується з громадами, знає проблему кожного села, коли його діяльність є прозорою, відкритою для громадськості, для суспільства, для інститутів громадянського суспільства. Громада повинна мати можливість доносити до голови позицію, а районна адміністрація повинна чути людей. Ситуація, коли була раніше, коли адміністрація працювала в закритому режимі, ніхто не знав, яким чином приймаються рішення, такого більше не повинно бути і не буде. Друге важливе питання. На Залежності від політичних партій, які хто представляє, має бути спільна робота і враховуючи і вибори, які наближаються, не має політична складова, не має жодним чином впливати на саму роботу, як органу виконавчої влади, так і співпраці з представницькою владою районної ради. У нас є спільний дім, у нас є спільні завдання, ми маємо швидкими темпами відновити наш край, працювати заради того, щоб в країні була можливість людям себе відчувати вільно і бачити і мати перспективу. Звичайно, що в цих умовах доведеться приймати, можливо, і багато непопулярних рішень, тому що країну залишили нам в жахливому стані, з величезним недофінансуванням, з величезними дірками в бюджеті. І нам зараз буде потрібна повна мобілізація як особистих ресурсів, так і місцевих ресурсів для відновлення даної роботи. Обласна адміністрація буде сприяти і допомагати в усіх питаннях, які є в Бережанському районі. У нас є попередні плани і перспективи, що ми плануємо робити, і в плані розширення можливостей районного центру, надання йому іншого статусу, залучення інвестицій, пошуку хороших партнерів для району, але це має бути консолідована позиція так само і на місцевому рівні. Я дуже хочу побачити, щоб голова адміністрації спілкувався з громадою, з громадськими організаціями, які проявили свої кращі якості під час Революції Гідності, з тими людьми, які були в Києві, які були на місцях, які не побоялися в дуже непростий час боротьби за інтереси української держави вийти відкрито на цю боротьбу. Це є та нова команда, яка зараз має працювати заради Бережанського району, заради нашого краю, заради і в ім'я, і заради тих жертв, які були принесені. Наші герої, які зараз лежать в сирій землі, очікують від нас іншої діяльності. Вони заплатили дуже дорогу ціну, і всі ми заплатили дуже дорогу ціну, щоб мати цей шанс. І ми не маємо права втратити його. Ми не маємо права на помилки, ми не маємо права на компроміси із власною совістю. Лише відкрита, чесна робота заради власної громади. Слава Україні!